Колись давно жила-була дівчинка, яка дуже любила писати. Вірші, любовні романи, загадки, листи. Вона пробувала все. Понад усе Агата хотіла стати професійною письменницею. Про свою мрію вона говорила зі своїм псом Джорджем Вашингтоном під час щоденних прогулянок. Кожне нове місце, яке вони з Джорджем відвідували, Агата розглядала як місце для історії, і кожного разу, зустрічаючи когось, вона думала, чи може ця людина бути одним з її персонажів. Агата надсилала свої оповідання до журналів, але отримувала відмови. Листи з відмовами продовжували накопичуватися, але Агату це не зупиняло. Вона була затятим читачем і особливо любила детективи про вбивства. Тож вона написала власний детективний роман. У таємничій пригоді в Стайлз з'явився Еркюль Пуаро, бельгійський детектив зі славнозвісними вусами. Багато видавництв відхилили рукопис Агати, але врешті-решт одне з них погодилося. Коли роман був опублікований, він мав величезний успіх і став початком неймовірної кар'єри. Книги Агати Крісті розійшлися накладом понад 2 мільярди примірників і були перекладені більш ніж сотнею мов, що зробило її найбільш продаваним письменником усіх часів і народів. Еркюль Пуаро із його гострими вусиками та міс Марпл з її милими капелюшками стали двома найпопулярнішими літературними детективами в історії. Вони з'являлися в телевізійних шоу та кінофільмах і змушували мільйони людей розгадувати загадки. За свою видатну кар'єру Агата написала 66 детективних романів, 14 збірок оповідань і найдовшу у світі п'єсу «Мишоловка».
Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!